Мої вітання. Фільм «Інші» – це містичний трилер дві тисячі першого року, знятий іспанським режисером Алехандро Аменабаром. У центрі сюжету Грейса зіграла Ніколь Кідман, яка разом із двома дітьми, чутливими до світла, мешкає у віддаленому маєтку на острові Джерсі після Другої світової війни. Одного дня всі слуги зникають, а поява нових супроводжується низкою незрозумілих подій, що тримають глядача в напрузі до самого фіналу. А сам фінал – ох, один з найбільш крутих твістів. Фільм отримав визнання критиків і глядачів, здобувши вісім премій Гоя, зокрема в номінаціях «Найкращий фільм» та «Найкраща режисура». При бюджеті близько сімнадцяти мільйонів доларів стрічка зібрала понад двісті дев'ять мільйонів у світовому прокаті. На ай ем ді бі сім і шість з десяти. Критики відзначають сюжет та непередбачувану розв'язку. Ніколь Кідман також отримала визнання за роль. Інші – це атмосферний трилер, що поєднує елементи містики та психологічної драми, який я зараз перекажу. Ставайте спонсорами та дивіться першими. Також мене можна підтримати донатом на Моно або простими діями для підтримки алгоритмів Ютубу. Всім дякую за десять тисяч підписників і приємного. Починається фільм з криків жіночки. Наснило щось страшне, напевно. Троє людей підходять до маєтку, де та жіночка кричала, розмовляючи про якогось Сімпсона, який був занудою. Двері відкриваються і вони заходять. Вона чекала на них. Бабуська – це Берта, садівник Едмунд, а ця зашугана Лідія. Вона перелякана і ні слова, бо німа, але запевняють, що робітниця з неї good. Коротше, це типу нові кандидати на прислугу. Жінки спатимуть вгорі, мужик у сторожці за будинком. Вже тиждень як ніхто нічого по дому не робив, бо прислуга тупо зникла, навіть грошей не взяли, зникли та й все. Хазяйка показує кухню і розказує, коли вони їдять. Чоловік її вже як два роки на війні, не знає, що з ним, тож вона тут сама з дітьми. Далі закидає про те, що всі двері перед тим, як відкрити наступні, мають бути зачинені. І це не easy, бо тут п'ятдесят дверей і п'ятнадцять ключів. Каже, що ключі будуть у Берти. Наступний під роздачу потрапив рояль, мов тиша в будинку цінується, тож дітям ніц не можна. Ще в будинку ні телефона, ні радіо, ні світла. Німці вимикали постійно, тож вони вже звикли жити без нього, типу. Згодний, дивно, та й вона якась дивна. Каже, що має все тут добре показати, бо в темряві Бог зна, що може бути. Іде знайомитись з дітьми. Мужика відправила в сад, а жіночкам штори наказала закрити. Взяла свічку та пішли на гору. Відкрила дитячу, і поки жіночки дупля не відбивають, що це таке і чому всюди має бути темрява, господиня дітей вивела Ен і Ніколас. Вони знайомляться, і Берта буде їм тепер за няньку. Оскільки час їсти, Лідія біжить на кухню вікна закривати, а білявка розповідає про алергію на світло, тож більше ніж свічки нельзя дітям бачити, бо будуть оті пухирі, висипи і смерть. Діти їсти не дуже хочуть, кажуть, не так смачно, і сваряться про те, де батько воює і чи повернеться. Ен питає, чи бабка теж від них піде, бо минулі теж казали, що не підуть, але хоп і до побачення. Малий на паніках каже не базікати, а мала все одно тяпнула про те, що мати в них збожеволіла.
Ось і мати наказує доїсти все і зве бабцю на тет-а-тет. Каже, що в середу поштар мав доставити лист про пошук прислуги в редакцію, але його не було, і лист в її руках досі. Тож чому вони тут? Бабця розказує, що насправді зайшли про всяк випадок, бо в таких будинках часто треба прислуга, а вони ще, якщо чесно, тут працювали просто дуже давно. Тож загалом вони тут все як п'ять пальців знають. Жінка ж у відповідь поводить себе дійсно як божевільна. Втирає, що не любить видумки, а в дітей часто якась маячня проскакує, тож типу контролюйте і все таке. На роботу прийняті. Мала це все, до речі, підслухала. Садівник вже в процесі роботи, а мати дітей читати вчить. Вони розсміялися від тексту, де дітей казнили за те, що вони вірили в Христа. Кажуть, що вони б збрехали і лишилися б живі, але продовжували б вірити собі тихенько, та й все. Білявка каже, план залізний, голови на плечах, але що було б тоді в іншому житті за таке? І як давай малих пеклом і чистилищем лякати, де брехуни сидять вічність. Щоб малі допетрили, чому брехати не можна. Далі гітлерить ще більше і каже вчити великий текст, ще й в окремих кімнатах, а потім лише можна буде погратися. Малий боїться привидів, але мамка не пробивна, бере малу з собою і вже думають відчалювати, та там спершу треба всі вікна закрити. Ен побігла, а мамця малому каже, щоб той переставав боятися, бери, мов, оці штуки свої, і коли страшно, ти в руці стискай і отче наш читай, все як рукою зніме. План надійний, як швейцарський годинник. Ну та пішла, і він відразу й злякався. Як тут вчитися, не зрозуміло. Хазяйка запитує, чи є діти в старенької. Ні, лише цей дід та Лідія, яка, до речі, німою стала, а не народилася, але як і чому змовчала. Лишившись на самоті, чує, як пацан хнюпає, тож вона до нього, але то ці кляті двері, поки всі законтролиш, бабайка вже й з'їсть. Залітає, а пацан читає собі, не розуміє, що за рух. Значить, це Н, але Н теж в порядку. Питає, чому плакала, і щоб не соромилася розповісти. А мала спокійно каже, що якби плакала, сказала б, але це був Віктор, вередливий хлоп, який тут не хоче жити, але доводиться. А ще, мов той Віктор каже, щоб вони полишили це житло, і розказував про батька піаніста. І взагалі дівчина каже, що його рідні зараз в холі, але в холі ж пусто. Коротше, матір знову все скидає на вигадки малої і каже, як це він міг бути тут і піти, якщо двері замкнуті. А ой, а оце так несподіванка. Хто за це отримає на горіха? Правильно, роботяги. Каже, що будинок це як корабель, від світла залежить життя дітей. І веде себе, звісно, як прибацана. Ключі ж лише у бабки і у неї самої, а бабка після холу на двір пішла, та сама бачила. Дурдом, сонечко. Після такого точно треба перезавантажитися і випити кави від двадцять п'ять Coffee Roasters, які вже десять років виробляють натуральну і тільки свіжого обсмажування каву, а в асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. Згодний, обрати серед такого різноманіття може бути нелегко, тому в двадцять п'ять Coffee Roasters є особисті менеджери, які допоможуть у виборі. Ну а якщо теж рація не працює, то нічого, можна скористатися підбором кави на сайті. В декілька кліків запропонують найкраще за вашими вподобаннями. Ще й різні нові позиції завжди з'являються, тож переходьте на сайт за посиланням в описі, користуйтеся промокодом ДІМИЧЕНКО і отримуйте мінус п'ятнадцять відсотків на замовлення, ще й з безкоштовною доставкою від трьохсот п'ятдесяти гривень. Я систематично заряджаюся енергією двадцять п'ять Coffee Roasters, і ви обирайте і смакуйте якісну каву. Малі обідають, і пацан кидає, що читати і їсти гріх, але хто розкаже, ти малий, вона німа. Пацан підозрює, що сестра знову бачить привида, але привиди в простирадлах і брязкають ланцюгами, каже дівка, а Віктор не такий. І так вона його бачить. І ще лякає малого, typical старша сестра. Ну, малий не вірить, що вона Віктора того бачить, але їй то до лампочки. На дворі я б краще не ходив. Вночі сестра будить брата і каже, ди, Віктор штори відкрив. Малий каже, що мамі розкаже, не можна такі приколи тягнути. А вона каже, ну зараз він вийде і сам переконаєшся. Нервова система такої гумки страху не витримує, тож малий відвернувся і цеглу кладе тільки так. А мала тим часом штори закрила, але ніби як Віктор їх вкотре відкрив. Коротше, сестра на повному серйозі далі вдає чи не вдає, що говорить з Віктором і каже торкнутися щоки малого, щоб той повірив. Ну щось його та й торкнулося, і пацан здався, як давай вищати. Сестра каже, що не при ділах, але наказана все одно буде. Он стоїть, читає чтиво церковне якесь, поки мамка час вбиває. Потім виникає сварка на тлі того, що мала має вибачитися перед Дівою Марією за те, що не робила, бо то Віктор. Мамка лякає знову якимсь там чистилищем для брехунів, але мала ж вже начиталася, що то лише для нехрещених, а вона хрещена. Пізніше ці двоє якось дивно один на одного дивлять. Мамця питає, як малий, а малий спить. Дівчина ж третій день читає ту біду як покарання. Вона б сиділа з нею, але вишивати при свічках не камельфо, тож най мала мучиться сама. Бабця не дуже тому рада, але каже, що священник, якщо удостоїть їх візитом, буде радий, що та постійно Біблію читає. Він сам має прийти, бо ж дітям на двір ні ногою, а тому і матір відчуває себе як відрізана від світу. Ще й туман цей клятий ніяк не з'їде. Навіть пташки не співають. І ще каже, що Лідія так голосно пил витирає, ніби стрибає там постійно. Скільки можна, хай тихіше. Ну і от тільки згадай, як знову на горі шумно, та й капець же ж як. Кричить на Лідію, але є нюанс. Лідія на дворі з бабкою. Мамка в доньки питає, чи чує вона шум, але та просто читає і горя не знає. Ну вона знову як та хворь, давай питати у малої, хто ж там на горі. Але минулого разу, як та їй все, як я розказала, отримала покарання, тож другий раз на ті самі граблі не стане. Та мамка своїм впливом на доньку надавила і та каже, що ну так, у комірчині є хтось, он в тій. Та на переляках заходить, а тут музей привидів. Ну тупо як навіжена, ось так зі сторони глянь, тривожність така, що треба реєструватися у Майндлі. Коротше, чуються голоса, вона панікує ще більше, зриває страх як той пластир, але то нікого там, хоча двері хтось все ж відчиняв. Вилітає, а дівчина каже, що вони пройшли ось тільки що, і показує в різні сторони. На жаль, розірватися вона не здатна, тож біжить в одну сторону, а мала говорить, що ті, хто проходив, запевняють, що це їх будинок, і вони знімуть всі штори. Бабка з сином намагається заспокоїти хазяйку, мов будинок старий, труби гудуть, буває. Донька показує малюнок, типу татко, мама, Віктор і якась стара, і кількість разів, які вона їх бачила. Ось стару найчастіше. Жінка наказує обшукати будинок, а мала говорить, що та бабця постійно стоїть втиче кудись вбік і каже: ходімо зі мною, відьма клята. Ставить запитання постійно і з рота смердить у неї. Тож жінка за дітей воювать буде, каже всі штори відкрити і хату прочесати, що вони успішно і роблять. Ніколи не розумів, нащо такий великий будинок, щоб потім не розуміти, де яка кімната і що в них є взагалі.
Жіночка ось цю фотку знайшла і чомусь акцентувала увагу. Малий каже, що це привиди тих, хто жив до них, але не забуваємо, вони ж в простирадлах ходять. Бабця каже, щоб дівчина фігню цю перестала вигадувати і не вірила всьому, що пишуть у книжках. І от мама теж так каже, але при цьому чомусь треба вірити усьому, що написано у Біблії. От вона не всьому вірить так чи інакше. Як голуб може бути святим духом, якщо гидить на вікна, наприклад. Та мамі вони про це ніц. Мама тим часом же фотки намагається співставити з дитячим малюнком, гибле діло якесь. Ну а далі кріпова штука, яку ніби ж як і практикували. Альбом з мертвими людьми, ніби вони живі, живенькі. Так прониклась, що аж злякалася Берту, яка прийшла сказати, що будинок чистий. Білявка питає, чи не знає, що за фотки такі дивні в альбомі, на що отримує пояснення, що це раніше таку шнягу з мертвими робили. Книга мертвих фоткали з надією, що душі будуть жити в цих фото. Тут навіть діти. Коротше, жіночка просить спалити альбом, бо це надто вже забабони, а бабка каже, що горе від втрати дорогої людини штовхає на різні речі. Мисливиця на привидів сидить, чи то тіні, чи то себе вже боїться, а потім ще й така зимно в кімнаті, їдь до каміну, ага, боїшся, так і скажи. Бабця розповідає, що коли працювала, тут слуг було п'ятнадцять, але лишилося троє, бо хазяїни переїхали до Лондона, і з часом будинок спорожнів. Білявка ж каже, що з острова всі тікають, її родичі втекли ще перед окупацією, так і не бачила відтоді. А Берта відповідає, що їй здається, що вона будинок і не полишала, бо буває таке, що певні місця лишаються в житті назавжди. А поїхала вона свого часу звідси через сухоти, всіх евакуювали. Лідія ніби тоді і стала німою. Білявка допитується як, бо просто ж так голос не втрачається, maybe травма якась або господарі злі, але за словами бабці все було добре. Вона каже, мов спати треба, бо вставати рано, і покидає. Маму накрило щось, тож вона до дітей прийшла та вибачається за суворість. Мала прикидається, що спить чомусь, а от малий проснувся та питає, коли тато повернеться. А це коли закінчиться війна. А пішов він, бо хоробрий і хотів все робити по-своєму. Сказала, певно, так, аби сказати, бо реве тільки так після цього, бо де той Чарльз, ніхто не знає. Як раптом чує звук клавішних. Не дивно, що душа в п'ятки, вона з двостволкою до холу підійшла і тільки ручку клац, все затихло. В холі пусто. Вона то все на ключ і дивиться перелякано. Хотіла вийти, але двері чомусь автодоводяться, що в цьому домі в той час якось дивно. Тож вона підозри попідозрювала і як отримає пописку, що аж впала бідняга. Двері зачинилися перманентно, тож вона бабцю збудила та каже, пішли відкривати музичну кімнату, там страшне. Ну а там знову відкритий інструмент. Жінка зранку глуздом їде тільки так, бачила когось, то була не людина, а щось, що не знайшло спокою, від пігулок відмовляється. Та звісно, вона розуміє, чому Берта в це не повірить, але ж ні, як виявляється, жіночка теж по духах. І завжди з розумінням відносилася до цього, типу вірить у світ мертвих і що він може про себе заявляти. Але ж то Біблія це спростовує, каже білявка, на що отримує відповідь, що є питання, на які немає відповідей, типу як це дивитися можуть не тільки лиш всі. Та наслухалася й побігла до священника і не зупинити фурію. Каже, якщо священник на базі, то хай йде святить стіни, бо гаплик. Діду наказує надгробки пошукати, бо як чоловік купив дім, сказали, що поряд є цвинтар, а його так ніхто й не бачив.
Вона хоче знати, чи не поховано тут родину, у якій був хлопчик Віктор. Прислужники ж дивлять вслід та кажуть, що зупиняти її немає сенсу. Туман скоро і так зупинить. Едмунд питає, коли правду їй розкажуть, але не можна поспішати, і прикриває листям цвинтар далі. Жінка ж петляє на впевненості, але туман, що здуріти, взагалі не зрозуміло, куди, що і як. І в цій вакханалії вийшов ще один персонаж – Чарльз. Додому притопав, хоча їй говорили не чекати, бо надії немає. Та люди кажуть різне, щось він якийсь пустий. Каже, я шукав свій дім і сил мало. Тож вони додому повернулися, познайомила і відправила набирати гарячу ванну. Чарльз в кімнату до дітей зайшов та обіймається, питає, чи слухалися, а діти в нього, чи вбив він когось. Жінка вже каже, давай їсти спускайся, а він двері прикрив та в ліжку втикає, погано почувається. Діти питають, куди потрапляють померлі на війні, а та їм залежить від того, на якому боці воювали. От батько на боці хороших, тільки як відрізнити. Малий каже, що вони нікуди не підуть, а мамка їм, що це і класно жити з люблячими батьками і чужими, каже донька, на що мати знову біситься і заперечує. Дитина спецом дихає типу зла, тож мати виганяє її прямо в руки бабульки, яка заспокоює і каже, що теж їх бачить. І хоч мама вірить лише в те, що навчили, невдовзі вона теж їх побачить, і все буде інакше. Ввечері жіночка розповідає, що та поводиться, ніби нічого не сталося, тож дітей переконають, а з матір'ю проблеми. Дід питає, чи здогадується про щось її чоловік, але навряд чи, він не розуміє навіть, де знаходиться. Пізніше Кідман дівчинку в оцю стрьомну штуку одягає, і їм обом чомусь це подобається, та так, що та випрошує ще трохи в ній побігати. І поки мамка пішла, мала танцями забавляється сама з собою. Чоловік взагалі амеба, та йому віршики нашіптує, а йому хоч би що. Боже, я якби ось так малим грався в таких умовах, тронувся б точно, травм набрався дитячих сто відсотків. Жінка від чоловіка вийшла і розревлася. Вибачте, кексу не буде. Каже малій, що сукню час знімати. Заходить, а та вже об підлогу вимазує. І такий страшний момент. Ці руки, вона подивиться ближче підійшла, а там оце з голосом доньки витріщається. Питає, де донька? А вона їй що перед нею ж, ну і отримує напад в рукопашну. Трохи поколошматила фату, а там хоп, і дійсно перелякана донька. Прибігла Берта і під крики, що мамка повбиває всіх нафіг, вивела Ен. Цей сором не змиєш, не старайся. Берта доньку до батька відвела і вислухала теорію мамки, що їй то все привиділося зі старою. Ну, жіночка каже, що мов довірся нам, не треба нести відповідальність за будинок самій, але Кідман переконана, що та й гадки немає, що треба робити. Викинула пігулки від мігрені і зайшла до чоловіка, який сходу їй каже, що Ен розповіла йому, що сталося того дня, якого хз, але вона каже, що тоді пішли слуги, навіть не попрощалися, хоча ж знали, що сама вона не витягне. Ен малому каже, що мамка б'ється, збожеволіла як того дня, якого він не пам'ятає. Чарльз каже, що пробачати треба не йому, а дітям, і що він їх побачив, тож треба знову на фронт. Жінка в шоках каже, що війна ж закінчилася, нащо тобі це? А він каже, що інші здалися, хоча тоді всі здалися, бо острів і так окупували. І поки вона питає, що він хотів доказати, пішовши на ту війну, а їх лишивши, мужик ридає. Вона каже, що певно він хотів піти і від неї, і починається близькість. Вона спить, а він ні. Ранком вибачається десь в голові Грейс, і та прокидається вже сама. Все, лишилася саменька. Ну, з дітьми, яким знову щось привиділося, могли б подумати всі, але то просто ж вікна відчинені, то вони й полякалися трендець.
Мамка на них мантію не невидимку накинула і давай шукати кімнату, в якій лишилися штори, а такої немає. Тож вона дошкою вікно закрила, а мала каже, що до тата хоче, який пішов. Жінка залітає до німої і давай трясти тепер цю бідолагу. Розкажи, що відбувається, хто це зробив і все таке. Каже, що з нею ж таке вже ставалося, бери ручку, пиши. Але Берта перериває цю екзекуцію, а тут ще й Едмунд проходив, і ніхто не знає, хто ті штори зняв, але точно, щоб пустити трохи світла, яке ж, на думку Грейс, їх уб'є. Берта каже, що багато хвороб проходять самі собою, і якщо постійно ховати, як дізнатися, що вже здорові. Дід каже, що так було у його сестри з ревматизмом. Одного дня все просто припинилося. Жінка ж біжить шукати штори і вже готова після того, як все розвісять, їх вигнати. Знову для чогось рушницю схватила і думає, що ці троє хочуть якось заграбастати собі будинок. Стара віддає їй ключі, і вони йдуть геть. На дворі доходять висновку, що терпець урвався, тож треба прибрати сухе листя з могил. Жінка ж його будала бігає по тому дому, божеволіє. Донька так і думає, що мати куку. А потім доказує, що сама теж хоче до лісу побрести, тата шукати. Малий знову кучу наклав, але і сам лишатися не хоче, тож типу підуть удвох тата шукати. Жінка зайшла в кімнату на горі, та що прислуги ніби як, а малі саме на цвинтар набрели. І тут, коротше, пристібніться. Фоточка цих трьох в кращих традиціях тисяча вісімсот дев'яносто першого року, як ви зрозуміли, а діти побачили надгробки саме цих трьох. Вони йдуть, а малий не тікає, бо привиди з простирадлами, а ці ні. Врешті-решт, все ж малі тікають що й духу, а мамка в хату посилає та двохстволкою намагається захистити. Але сухоти їх давно вже вбили, більше ніж півстоліття тому. Тож вона в будинку закрилася і дивіться, як по-старому, але кріпово. Малі кажуть, що бачили їх могили і що в штани наклали конкретно. Берта каже, що вони хотіли, щоб вона зрозуміла про цей будинок. Вони мають навчитися жити разом, живі та мертві. Діти тим часом в кімнаті заникалися. Трійка каже, невже вона думає, що якщо вони підуть, то й ті інші також зникнуть, адже сто відсотків штори зняли вони, і вони тепер живуть теж в цьому будинку, шукають вас і рано чи пізно знайдуть. Діти полякалися, а тут ще й голос тої старої, яка каже їм іти з ними, і скрімує. Трійка каже, що це інші їх знайшли, і тепер лиш нагору йти і говорити з ними залишається. Ну що поробиш, отче наш читає і в ту кімнату бреде. А там головний твіст стрічки. Сидять інші, які певно і придбали маєток, і намагаються поговорити з духами, а духи ніхто інший, як не інші, а наші головні герої. Саме через цю бабуську вони умовно спілкуються з реальністю. Провидиця питає, що з ними зробила їх мама в цій кімнаті, на що дівчинка нашіптує їй про подушку і те, що вона не могла тоді дихати. Ще одне відкриття, в яке ніхто не хоче вірити, як і в те, що вони померли. Білявка давай рвати листки, що відбувається в якійсь мірі і в реальності. Фільм переносить нас в ту саму реальність, і ми розуміємо, що нарешті всі троє, матір і діти, вступили в контакт. Жінка каже, що це все очко повне, мати вбила дітей, вкоротила віку, ми все дізналися, треба валити, це не на здоров'я, особливо сину Віктору, якому сняться кошмари з цією дівчинкою.
Тож місія виконана в якійсь мірі, і треба, мов, тут не жити. В астралі білявка розповідає, що не могла зрозуміти, що робить подушка в її руках, чому вони не дихають, аж раптом зрозуміла, що це сталося, що вона вбила власних дітей, а потім рушницею в Кобейна погралася. Але потім вони гралися в кімнаті подушками, ніби нічого не сталося, тож вона вирішила, що це Господь такий милосердний дав шанс. Та зараз вона не розуміє, де вони. Підключається Берта, яка каже, що Лідія спитала те саме, коли дізналася, що мертві, а потім вже нічого не казала. Старенька не могла сказати їй це раніше. Піде заварить чаю, бо будуть інші інші. Часом вони їх відчувають, часом ні, але так було завжди. Малий розуміє, що тата вбили на війні, і жінка зізнається, що насправді багато чого не знає, але знає, що любила їх і любитиме, а будинок це їх. Світла вони вже не бояться і ніхто їх не зможе вигнати. А в реальності Віктор спостерігає за тим вікном, де стоїть сім'я. Будинок цей же продається. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани в далекому дві тисячі першому році, і хоча дивився його набагато пізніше, для мене він досі лишається одним з кращих в жанрі. Приклад того, як канонічність формують не бюджет чи спецефекти, а бачення режисера, акторська гра та задумка. Чудовий фільм, який дійсно заслужив свої нагороди. Дякую, що подивилися це відео. Лайк, підписка, будьте добрі, всі посилання в описі. Почуємося.